Який часник посадити на Львівщині? Та садимо такий, який дає в нас прекрасний врожай. І найбільше тут підійде Любаша. Часник високоврожайний, має прекрасний імунітет до захворювань, не гниє, а при правильному догляді виростають великі головки. А хто не полюбляє часнику зі стрілками, садимо Месідор. Це безстрілковий, дуже високоврожайний часник. Головки можуть складатися з дев'яти і навіть чотирнадцяти зубків, а маса може бути від сімдесяти до дев'яноста грам. Зубки розташовані два ряди. Цей сорт має дуже хороший імунітет до бактеріозу, до гнилі і дуже морозостійкий, гострий смак, приємний часниковий аромат, прекрасно зберігається. І третій сорт середнього терміну дозрівання українських селекціонерів – це козак. Відмінні смакові якості, гарна врожайність. Вага головки від вісімдесяти до ста грам, діаметр п'ять-шість сантиметрів, п'ять-шість і навіть сім зубків. Зберігається вісім місяців, стійкий до різних умов вирощування, дуже добре переносить перепади температури.